Як утворюється туман? Стеляться над землею осінні тумани. Здається, ніби низько-низько спустилися хмари і оповили землю білим густим покровом. Та це так і є, тому що і хмари на небі, і тумани низько над землею не тільки близькі родичі, а можна сказати, близнюки. І там, і тут вони складаються із крихітних краплинок води. І в хмарах на небі, і в туманах над землею ці крапельки утворилися з прозорої водяної пари. Потрапляє пара в потік холодного повітря і починає згущуватися, перетворюватися на крапельки води. Якщо крапельки утворилися високо в небі, вони стали хмарками, а якщо низько над землею – туманом. Тумани бувають в усі пори року. Зазвичай тумани стеляться в низині, там, де багато вологи, та над водоймами. Найгустіший туман буває вранці, коли земля сильно-сильно охолоджується. Восени ми можемо спостерігати тумани частіше, ніж в інші пори року, тому що повітря швидше охолоджується, ніж земля та вода. Туман перешкоджає променям світла проникати, тому видимість зменшується до кількох десятків метрів. Це дуже перешкоджає руху транспорту, тому в цей період треба бути дуже обережним.